Друзі, усім добрий ранок. Сьогодні він надзвичайно прекрасний, як погодою, так і святом. Сьогодні в нашої донечки вісімнадцять років, вона вже у нас велика красуня. І так як це був ранок, вона пішла в церкву, а ми зараз готуємось до гостей і їдемо в новий магазин, де ми ще не були, Мейер. Він від нас півгодини. Хочемо купити м'яско, бо в нас будуть сьогодні гості. Родина, моя сестра і ще одні друзі будуть. Андрійко, привітайся.
Привіт, привіт.
<laughs> Ну, гарно привітайся.
Добрий вечір.
Що він ще в тому магазині теж не був. То ми поїдемо, подивимось, купимо м'ясо, і ще деякі речі не закінчились. Ось тортик я замовила, я вам потім покажу, який получився. Звичайно, в наших українців, прекрасних дівчат, жінок, які прекрасно печуть. Доця замовила фісташково-малинове начинку. Коротше, я оформляла я його сама, я сказала, що просто білий зробила, а я вже квіточками сама оформила. Тобто їй вже вісімнадцять. То ви уявіть, які ми вже дорослі з чоловіком.
Ні, ми ще не.
Так, але ми, там, ми щасливі, що ми маємо таких прекрасних доців.
У нас ще є мала дитина.
Знаєте, як це є? А, ваш вік видає ваша старша донька. <laughs> Є такий прикол. Ось. А ще, якщо дивиться мене мій тато і мама з України, зі Львова, то я їх щиро вітаю і хочу, щоб ви всі чули, що сьогодні в них теж свято. сорок п'ять років гарного, подружнього, щасливого життя. І народили вони чотири донечки і одного сина. Так що, тато і мамо, ми вас безмежно любимо і дякуємо за це життя, яке ви нам дали. Дякуємо, що ви нас вчили, як любити, як терпіти і як бути мудрими. Да, Андрюша?
Да.
Ось. Тому ми дуже вам щиро дякуємо і ми вас вітаємо. Міцного здоров'я, многая літа і гірко! Така гарна погода, і крім того, що погода, ви подивіться, які хмари.
Просто.
Ну, як пушиночки, правда?
Часи?
Дуже гарні.
Ні. Вони не можуть.
Яка краса! Я не знаю, чи телефон це передає, але просто гарно. Вау. Так, ми під'їжджаємо в Майер. Біля нас є хвилин десять від нас, але ми там частенько, а оце захотіли просто щось. От ми є такі з чоловіком, от є, ми щось любимо, не, не постоянність, от не любимо одне й те саме, одне й те саме, ми любимо собі якісь пригоди на голову придумувати. І поїхали за тридцять хвилин в такий самий магазин. А може тут щось інакше, може тут щось цікавіше.
Ну, просто подивимося, покажемо вам, що там класне є.
п'ятнадцять, двадцять.
Які гарні цвіточки, квіточки. Гарнющі. Не знаю, якісь такі цікаві квіти ось ці. Я не знаю їх назви, але о, це я знаю. Чорнобривців насіяла мати. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Жовті, оранжеві. А оце взагалі дуже цікаве. Що, не знаю, дуже цікаве. Це теж таке з України, я пам'ятаю ці квіточки. Ось там соняшники. Соняхи, соняхи, соняхи. Гляньте. О, так. Мені пасують як українці? України. Укра, укра, Україн. Як правильно? Як українці? Зроби мені гарну фотографію. Класно? А, до речі, вони запаху не мають. І ціна їх яка? десять доларів. Але що ти їх посадиш? Чи вони виростуть в тебе і чи вони надовго? Дуже гарні. Андрій, а може ми собі суничку або клубничку посадимо біля хати? Може воно щось там вродить трошки? Гарні квіти. Глянь. Ух ти, яка квіточка гарна. Це є якась дахлі, дахлія, дахлія, не знаю, тринадцять доларів. Які вони гарні. А ви знаєте що? А ми колись в Україні, я приїду, отако ми робили тако ногті. Знаєте?
Любить, не любить?
Ні. Так. Я просто мрію приїхати в Україну і собі таку зробити. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Ой.
Чим би дитина не тішилась?
Так. Це моє дитинство. О, це теж дуже гарна гербера. дев'ять доларів. Теж дуже гарний, симпатичний. А це що за дерево? Так. Секунду. О, Андрій, це бузок! Це моя мрія мати бузок на дворі. Я так люблю бузок. От реально, якщо його посадити, він виросте, правда? Ще й білий. Де його ціна? Мені треба знати ціну.
двадцять п'ять доларів.
Де?
На горщику.
Боже, я так люблю бузок. Я просто... Це мої улюблені, напевно, квіти, бузочок. Бузочок, подивись, тут гарно, Андрій, дивись. Тут можна суничку, полуничку, strawberry взяти, дивись. Там є раз, два, три, шість кущиків. Може біля гаража посадити? І вони виростуть, якщо ти не скос-, не скосиш.
Ось ваш.
А ти не скоси. І, до речі, вони можуть вже родити, напевно.
Ну, як ви правильно зрозуміли, це в нашу майбутню хату. Ми хочемо мати такі туї, ми хочемо мати свій садочок, яблуня.
Це туйки, яблуньки,
О, персик, Андрій.
персик.
Персик, до речі, це, це яблуко червоне, дуже класне.
А це що у нас є?
Ммм, не знаю, що нічого не пише. Це дерево якесь просто що.
О, магнолія.
Андрій, ось це дерево, яке я шукала. Пам'ятаєш, що тут в Америці його дуже багато? Пише cherry, але є, це не виглядає як на че- ну, не знаю, так цікаво виглядає. Да. А це ми знайшли овочі. Дивіться, капуста, кукуруза, кропива.
Брокколі, брокколі.
Серйозно? Це кропива?
Та це м'ята.
Ні. Ні, Андрій, це не м'ята. Запах зовсім не м'ята. Не знаю що, але це не м'ята.
Брокколі, шпинат.
Коротше. О, розмарин, Андрій, нам треба. Берем? <laughs> Ми ж за розмарином приїхали до шашлика. Дивися, тут капуста така, Андрюх. Дивися, яка краса капуста, помідори, жовті, які гарні.
Рі- різних типів помідори.
Дивись, чері є помідори. До речі, досить гарні, дивіться, ціна. п'ять доларів. Це за оцю велику, так? Я розуміла. Я зрозумію, правильно?
Ні, ні.
Тільки за одну?
За одну. Та.
А, ну так, да, я думала, що це всі шість штук.
Та певно.
А що? А що вони акцію не хочуть робити?
Перці різних типів, різних кольорів.
А, це гострий, напевно, оце, ні? Ні, солодкий.
Огірки.
А, огірки такі салатні.
Баклажани. Тоже перці гострі і внизу.
О, дивися, чи це такий, як гострий дуже перець. А це реально тримач.
О, базилік, дивись, який класний.
Де?
Якийсь фіолет.
О, такий бутерброд класний.
Лимон.
Оця м'ята, ні? Це, це, ні, це лимон.
Це полуничка.
Глянь, як пахне лимоном. Чому я думала, що лимон як дерево, а не кущі?
Вау, народ, тут, тут вже готового ціла купа. Цукіні. Мільйон вибі- вибору перцю і помідорів різноманітних.
Як то казала моя баба, до кольору, до вибору. О, дивись, оця петрушка, я так розумію, так. Петрушка, цукіні, кабачок, перець, жовтий перець. Вау, а це що таке, глянь? Це що, цибулька тоненька, та, і кріп. О, дивись, Андрій, глянь, покажи, вже є суничка. Ні, strawberry – це клубніка. Вічно я путаю. Ось хотіла підійти, показати вам, які чудові троянди по вісімнадцять доларів розпродаж. Вони вже деякі відцвіли, деякі ще будуть цвісти. Нічого не знаю, які це квіти, як називаються. Ось там, я розумію, там все, щоб садити, окрім квітів, напевно, ще є розсада. Та, бачу і капусту звідси. Ось вам полуничка, суничка по дев'ять доларів. Квіточки різні.
Кущі. Ну, що я можу сказати, господинки? Всі, хто бачите цю красу, то ви маєте розуміти, наскільки тут гарно. Подивіться. А я ще такої красоти тут не бачила.
Кого цікавить локація, пишіть в коментарі.
<laughs> Так, ми вам надамо. Дуже гарно.
Може.
Ох, як гарно.
Може надамо, але це не точно.
Дивіться. Все для вас знімаю і дивлюся вперше, бо потім, як буду монтувати, я буду знову милуватися цією красою. Ох, які вони гарні. Горщики рожеві, як для дівчаток. Чорнобривці знов. О, два. Як купляєш одну, друге буде тобі мінус п'ятдесят відсотків. М.
Кульбаби у нас без того ростуть.
У мене питання. Чому тут немає бджіл?
Ух ти. А це
Якщо тут все квітне.
Я думав.
Що ти там знайшов?
Я думав, що та штука є, але то не та.
Яка?
Забув, як та фіолетова називається.
А, ти думав, що це зараз скажу, а я теж забула, але це не воно.
Не воно, не воно.
М-м. Це якась Вероніка, Андрій. Ви знаєте, як чоловіків а, затягнути кудись щось дивитися, і йому так подобається тут.
Виноград, прикинь. Виноград. Така
Виноград є. А дивись, яка ця краса за одинадцять доларів.
Чуєш, то треба виноград може посадити, щоб на горах собі плівся.
сімнадцять доларів.
Чуєш, якщо взяти виноград посадити?
Угу. Та можна все попробувати, Андрій. Можна виноград, можна зелений горошок, можна все, що хочеш.
Я думаю, що бабця навіть знати не буде.
Дивись, малина, Андрюш, малина. Я знаю, що малину садиш, воно на багато років. Дивись, ця чорниця.
Для винограду треба таку якусь штучку замотити.
Вау! Ні, я думаю, ти можеш спокійно його на сітку вішати, ні? Ромашечки по дев'ять доларів. Ні, ну якщо тут хто має сад, то це просто любов для тих, хто це любить. О, ми думали, що це лаванда, правильно, Андрій? Це не лаванда.
А, да.
Згадали.
Чуєш, в мене є ідея.
Два старичка. Коротше, мій Андрій запалився і хоче сад. Та, Андрюш? Класно.
Не скажу.
Зараз я ще тут покажу дещо. І... Вау, чорнобривці.
Що в нас тут цікавенького? Це вже теж якісь квіточки. О, оце, Андрій, я знаю, що це таке. Це або порічка, або агрус. Чи ні?
Ні, це не агрос.
А що це є?
Агрос інакше. Це просто декоративно, це.
М-м. Треба перекласти, що це таке. А може я собі теж придумала.
Просто вже зелень. Це, це вже просто зелень, тут нема.
Та, це вже так, як декоративні такі. Ось такі квіточки є по п'ятнадцять. Ось такі є різні по десять.
Клен.
Ось там краса неймовірна.
Юль, як тобі клен?
Зараз, о, які вони гарні. Глянь. Клен? М-м.
Ну, дивися, бачиш, як він на о, потім міняє колір.
Угу. Колір гарний має. сорок доларів дерево.
Пам'ятаєш, як тут на осінь вони роблять всякі оранжеві, жовті такі.
Так. Так, це що в нас? Це щось я...
Ялинку класно посадити, baby.
Нічого собі. Ой, вона м'ягенька, бо вона, напевно, ще молода.
Угу.
Оце гарне теж декоративне.
Теж треба брати трочка і закупляти.
Так. Я бачу, що ще так трошки, Андрій, ще тако рік-два, і ми точно зробимо собі якийсь реально город. Йдемо за продуктами. Бо ми взагалі приїхали по продукти, але цієї краси не могли пройти, ні проїхати, і хотіли ще й вам показати. Є тут спеціальні такі вологі серветки, що ви собі берете, протираєте ручки. Звичайно, воно не вбиває бактерії, але все рівно приємно.
Але. Ну так собі, може бути.
Такий великий, великий магазин. А це, щоб ви розуміли, це все люди здають, якщо їм не потрібно. Тут проблеми немає. Взяв через тиждень, два, сказав, не підходить, не треба, лишнє подарували. І ти просто здаєш без зайвих запитань. Так, тут є перукарня навіть всередині. Так, Андрій, все, давай, іди стрижися. Надоїло мені тебе вже стригти.
Я тільки вчора постриг.
Я тільки підстригся, що я його стрижу. Так, Starbucks. І нарешті є наші продукти. Так, дорогенькі українці, дивіться, які у нас ціни. Це зелений виноград, чи жовтий рахується. два дев'яносто дев'ять це за пів кілограма. Фіолетовий теж чуть-чуть дешевший. Ось такі ціни. Клубничка в нас чотири штуки за п'ять доларів. Дуже вигідно, вау. В цьому мейері не так було, там було три штучки за п'ять. А тут чотири. Можна взяти ще тут. Клубніку ми любимо. Так, черешня. В нас зазвичай черешня дуже дорога. Сьогодні вона шість доларів. Угу, але це, напевно, за штучку, за вагу. Зараз ми зважимо. Ну, Ще десь візьмемо, дивись, яка вона гарна, велика. Вау, два, получається три, чотири і п'ять. Так. Гляньте, гарна ціна, п'ять доларів. Я взяла п'ять пачок для дітей.
Не п'ять, а чотири, зайка.
А, о, sorry, чотири, правильно, все, я взяла чотири. Але черешня, дивись. Ми вчора брали, то виходить, це було за скільки? Бачиш, як дешевше набагато?
Не. А ну я зараз з- зважу, тобі скажу.
Ідемо, ідемо зважимо. Сири. Отакі, мені здається, є в Україні. У нас чотири шістдесят дев'ять. Фета чотири шістдесят дев'ять. Брі шість дев'ятнадцять. Різні смаки. Оце я дуже люблю. п'ять сорок дев'ять. Це класно, як намазка на хліб, на сухарики. І різні ще є такі сири. Теж. Бурбон сім доларів. Якийсь цей гавайський. Ні, хаварді, хаварді. сім доларів. Цікаво так. М'яско. Так, такі ми взагалі обминаємо, ми такі не їмо. Ми взагалі стараємося ковбаси не їсти. Так, тут що в нас є? Угу. Рибка вже з різними добавками. Тільки собі підігріваєш, копчено, сос і дивіться, які клешні. Рака чи краба. Йой, вони так страшно виглядають. Риба. І вже готові гарно порізані стейки, різні курячі філе. Sale три сорок дев'ять, п'ять дев'яносто дев'ять. Це за Л Б, це за пів кілограма. Так, Андрій взяв ось такі стейки. Чекайте, де тут? сім десять. А за скільки тут, Андрій? сімдесят дев'ять. сімсот дев'яносто грам чи скільки?
Ні.
А вон сім дев'ять Л Б.
Ноль.
сімдесят дев'ять Л Б?
Ні.
Ну, а скільки?
Не, не, не повних pound.
Ну так, але там пише сімдесят дев'ять.
нуль сімдесят дев'ять.
Ну, ось вони є тут. Гляньте. десять шістдесят один. Чисте м'яско. Я люблю ось таке. Я його тушу з овочами. Чистесеньке, прекрасно, дуже люблю. Отак, дивіться наші ціни на м'яско.